Як правильно прийняти вихідне положення стоячи? Стопи на ширині кульшових суглобів паралельно одна одній. Другий палець, коліно, кульшовий суглоб на одній лінії. Розподіляємо вагу однаково на дві стопи від бугра великого пальця, бугра м'язинця і точка на п'ятці. У нас такі нібито два трикутники виявляються. Коліна м'які, таз знаходиться в нейтральному положенні. І як правильно знайти нейтральне положення тазу? Уявимо, що всередині у нас блюдце з водою. І ми будемо воду переливати спочатку вперед, потім назад. Рухаючи тазом, поступово будемо зменшувати амплітуду і залишимо блюдце в такому положенні, щоб вода не розливалася. Це буде нейтральне положення тазу. Спрямуйте лобкову кістку і нижні ребра один до одного, при цьому подовжіть відстань між тазовими кістками і нижніми ребрами, бокові арки довгі. Уявіть собі, що ось тут точка, з якої буде виходити промінь вперед, і промінь буде паралельно підлозі. Тобто він не буде світити вверх і не буде світити вниз, а точно вперед, паралельно підлозі. Лопатки стікають по спині вниз, плечі опущені, шия довга і знаходиться в нейтральному положенні, тобто вона не падає вперед і назад. Підборіддя паралельно підлозі, погляд перед собою, маківкою витягуємося вгору. Підписуйся, щоб мати більше корисної інформації.